ТОХІК TV, сьогодні буде такий відос називатись "Як зробити 40 мільйонів грошей в Car Parking". Буде два або три способи, як зробити ти 40 мільйон грошей. І давайте перед началом цього відео лайк, підписка, колокольчик. І на 2000 підписників куплю клан. На 1000 подумаю. Давайте, приятного просмотра, ми погнали. Спосіб у нас заключається в тому, що ми маємо зайти в старт, уровні, то можна обрати як від першого уровня до. Я не знаю, скільки тут цих уровнів. Від першого уровня ми починаємо працювати от цього. І потім ми доходимо, давайте приймаємо вызов, потім ми доходимо, короче, можна там последний уровень, і ми получаємо, можна скачати автоклікер, поставити отак, вам нафармиться десь за один час, десь примерно до 5 мільйон, короче, до 5 мільйон. Це перший спосіб, як можна було заробити 40 мільйонів. Другий спосіб це у нас заключається в тому, що виповняти завдання. Ну, можна тут получати, я тут, короче, получаю. Можна оце, тут можна ще койни получати, машини, які ви хочете. Можна от тут от є завдання, 11 часов осталось. Можна тут виповняти завдання, теж будете получати бабло. Це другий спосіб. Або другий спосіб ще заключається в тому, що ми, коли батьки розрішають задонатити, лучше не донатити, а можна підкупити бабла на машині, на таксі їздити, на тих. Третій спосіб. Погнали. На цьому способі можна зробити як на таксі, як на груз можна заробити. То який можна сказати? То можна сказати, як До 10 минут ми завозимо. То є прийнять. Можна, є доставка, це третій спосіб, як виповняти завданьки, заробити 40 тисяч лямів, як у мене, і можна на таксі працювати, і городський транспорт теж можна працювати, у вас нет автобуса. Четвертий спосіб, як заробити бабло. Спосіб такий, як заробити бабло, і нам треба машину якусь затюнити, беремо якусь машину, наприклад, тут на екрані буде видно, можна сказати так, або не видно. Давайте вам все розкажу і давайте розкажу. Беремо якусь машину, давайте беремо якусь. Ви зробили на тих перший спосіб, другий, третій спосіб, ви на тих заробили. І хочете ще підняти. Нам спершу треба якусь машину взяти за 100 тисяч. Ми на тих способах заробили, заробили. І візьміть машину, купіть колеса, затюньте колеса і перекраште чорний колір. І стекла якісь зробіть. І машину саму краште. І зробіть якісь вініли. І продавайте десь максимум до якась коли дорога, якась BMW, можете її продати за 500 тисяч, як ви купили, або з вінілами, не знаю. І давайте. Це був четвертий спосіб. Угу. Спосіб, як зробити бабло. Коли ви зробили на тих чотирьох перших, других, третіх, четвертий спосіб, можна купити за ці, оцей, за тим бюджетом оцей от, як вам сказати, бізнес, коротше. О, бізнес вам то приносить дохід, коли ви заходите часто і граєте Car Parking, не забираєте, вам приносить дохід більше, ніж ви купили. Коли ви купляєте тачки, ну, що вам це дасть? Купляєте бізнес, який зараз ви бачите, який тут зараз. І це вам бізнес принесе набагато більше, чим ви як покупляєте. Ви заходите в Car Parking дуже багато раз. Коли ви граєте дуже багато раз, задротите, це для вас і такий спосіб. І це п'ятий спосіб був.
Ви додивилися відео до кінця. Давайте із вас лайк, підписка, колокольчик. Я був ТОХІК TV, на 2000 підписників куплю клан і на 1000 підписників подумаю. Це були способи, як заробити бабло 40 мільйонів і або 5 мільйонів. Коротше. Лайк, підписка, колокольчик і всім пока!